У цій шафі її скарб – сукні, десь із 50. Наталя називає їх не гардеробом, колекцією.
У мене є навіть плаття. Ось це.
Жоден похід до магазину, каже, не минає без придбання чогось.
Це плаття подружки, воно багато.
Хоча більшість екземплярів одягала щонайбільше двічі.
Я його більше ніколи не вдягала, всього один раз. <laughs> Дуже люблю спостерігати цю колекцію для покращення настрою.
Не за речами, саме за настроєм, кажуть шопоголіки, і ходять вони по крамницях.
Тепер пересуваю.
Хоча я купила, наприклад, ці туфлі зимою і думаю, а мені будуть на літо. Літо пройшло, я їх не одягала, думаю, навіщо я їх купляла.
Більшість жінок легко зізнаються в тому, що вони шопоголіки, принаймні жартома або в гламурному контексті. І ніхто не скаже, що вона залежна від шопінгу, тобто хвора. А за словами медиків,
Кожен п'ятий шопоголік – це потенційний клієнт психолога і
Психоневрологічної клініки.
Я краще оберу оригінал, ніж це неподобство. Так, flat white з крафтовою солоною карамеллю, будь ласка. Як завжди. Куди я так одяглась? <laughs> На вулицю. Краще витирати сльози доларами, ніж бути щасливою у розбитого корита. <laughs> Правильно казати Версаче, а не Версейс. Ти знущаєшся з мене? Що це за мотлох? Прикинь, я ходжу на роботу, як і всі ви. Просто на відміну від вас, в мене немає виправдань, щоб не бути стильною. Для мене стиль – це пріоритет.
Всім привіт, це я, міс Alien Mari. Ми не в опері, але це моя арія. Діва і бунтарка водночас, як оперета. Живу в антиутопії, і значить вендетта. 14 на 2. Придбала взуття. Не витрачаєш на шмот останні гроші, маєш хибний сенс буття. Drop the gorgeous, 'cause I say so. I'm not Doja. No, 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 no. Окуляри на очі, Анна Вінтур, джинси низька посадка, Джусі Кутюр. Зібралась на прогулянку, піти попити кави, почитати книгу, життя таке цікаве. Беру з шафи шмотки, аутфіт зібрала. Мама каже, для речей вже нема місця, а мені все мало. Витрачаю зарплату, працюю на змінах на свій стиль. Оплата терміналом. Оп, кишені знов штиль. Вулиці мій подіум, погодка відсигна. Люди розійшлися на шляху суперстар. Ну і що ж тут такого, нічого страшного. Люблю виділятись, моя fashion для основа. Насолоджуйтесь видовищем, поки безкоштовно. Енергія валюта, потужна і коштовна. Бути у потоці – це зараз модно. З таким аутфітом не залишишся голодна. Гроші можна заробити. Anyway, це все тому що
Добре. Угу. Дякую, давай. Я не здивована, знову звільняють. Життя, навіщо мені це? Я просто в ахуї. Але похуй, в мене там ще 6 вакансій висить, тому. Дерзаєм!
Be, show, slay. My whole life Is the runway. Eat, slay, show. Every day is the fashion show.
Донателла Версаче, парфум тільки пробник, но одягаєшся як фрік, значить, ти не модник. Диявол носить конверс, я на Міранда Прістлі. На руці мій Бен і Гаго Марісі.
I like jewelry, I like rings, I like necklaces, I like all these things. I got luxury, I got bagels, little team ready to that's my basis.
Новий день, нові сережки, перлини і хрести. Шопінг — це спосіб час провести. Щоб таке собі дозволити, треба пахати. Не буде банкнот, ти банкрот без зарплати.
Be, show, slay. My whole life is the runway. Eat, slay, show. Every day is a fashion show. Гуччі, Прада, Армані, Версаче, Діор не назву, бо кончені наче Міуччія Прада, Стефано Габбана, Вірджил Абло, Джон Галіано, Коко Шанель, Москіна Оф-Вайт, Гела Неш і Памела Скайст. Чао, пан Алехандро Маквін, Вів'єн Вествуд, Дона Каран, Луї Вітон і Макс Мара, Келвін Кляйн, Фаррел Вільямс, Стелла Маккартні і Марк Джейкобс, Кензо Феррагамо, Майкл Корс, Мюгле Хлоя, Хьюго Бос. Я задихаюсь, брендів так багато, що подиху не вистачає. Я розриваюсь, що мені обрати? Все of course. Твоє життя – це подіум. Тож, бляха, йди сміливо. Одягайся так, наче тебе фотографують папарацці. Та похуй, що ти живеш не в центрі Києва. Ти одягаєшся не для місця, ти одягаєшся для себе. Для свого самовираження. Сука, я зараз як посигналю. Я щойно отримала запрошення на Паризький тиждень моди. І хто з нас тепер сміється остання?
Зиму.